Дорогі друзі, це друга часть, коли ми випускаємо наших мишок до лісу. Ось вони тут і сидять у мишоловці. Не знаю, може, їх слабо видно. Зараз ми їх випустимо у ось такий гарний, чудовий ліс. На природу. І хай вони тут живуть і розмножаються. І так, увага! Ми починаємо випускати. Перша мишка думає, куди їй побігти. Як? Перша побігла. І друга мишка. А друга мишка, ось очки вона. Не хочеться їй виходить, друзі. Їй хорошо там. Так. Ой.
I spadłam.
А друга, друзі, не хоче ніяк вийти. Може, зараз поможемо їй вийти звідси, але ніяк нам не виходить.
Ja też, mama, już zatrzymałam. Daj.
Друга мишка показалася і побігла на волю. Дякуємо за просмотр, друзі. Ставте лайк. До побачення.